Добрий день, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати макарони з філе курки. Для того нам треба макарони. Макарони у нас тут такі. Ми поставили укріп. Як макарони варити, ми знаємо. І ми робимо філе, нарізаємо кубиками. Нарізаємо кубиками філе і кладемо в сковороду для обсмаження. Окей. Такими більшенькими, не дрібнесенькими. Ця страва переважно готується для студентів. Вона готується швидко, вона є смачна і вона є здорова. Так, беремо, ще беремо філе. Угу. І нарізаємо. На, отакими кубиками ми нарізаємо наше філе. Я думаю, що ще і це ми наріжемо. Окей. І кладемо на сковороду. В сковороду наливаємо олію, солимо і перчимо. Ми чуть-чуть посолили багато і поперчили. В сковороду налили олії і трошки дамо соусу соєвого. Ще чуть-чуть звідси візьмемо, візьмемо двоякого соусу. І кидаємо все це м'ясо на сковороду для смаження. Окей. Несемо на сковороду, на сковороду, яку ми вже на сковороду. Опс, скуза.
Окей. І хай воно смажиться. Поки буде смажитися у нас, ми зробимо ще таку підливку окремо, тому що у нас м'ясо скоро вариться, а нам треба ще протушити сметанку, вершки. Ми в другу сковородку на, начистимо цибульки, чесночку і дамо вершків. Ми накришили цибулі і дали в сковороду. Ну, багато не даємо олії, тому що в нас олія вже є в м'ясі. Ми дамо трошки масла. У мене є топлене масло, я його дам. А все, а м'ясо ми проваримо. Окей. Додаємо, ой, не сюди ми масло мали додавати до цибульки. Додаємо до цибульки масло. <laughs> І вся біда в тому, що я забула запалити газ. Так, включаємо газ. Включили. Чекаємо. Окей. Отак. Треба було, я думала, що сковорода вже нагріта. Ну, то нічого. І мішаємо. В укріп ми кинули, в укріп ми кинули макарони отакого гатунку. Бачите? Таку. Маленькі макарони, невеликі. Воно закипіло нам, ми кинули. Петрушку ми вже зараз наріжемо. Бачите, у нас є ціла купа петрушки. Окей, ми петрушку наріжемо і також кинемо сюди. Наша цибулька майже готова. Філе ми вже відключили, тому що чим більше його смажиш, тим робиться воно сухіше. Макарони наші вже майже готові. Сюди ми кидаємо сметану, вершки. Кидаємо сюди. Угу.
І дамо їм трошки пересмажитися. Наша сметана вже майже готова. Тоді ми включаємо ще раз наше м'ясо. Даємо йому трошечки, хай воно нам прокипить. І змішуємо сметану з м'ясом. Макарони наші також вже майже готові. Зараз ми подивимося. Ні, ще треба варити. Треба їх накрити, напевно, накриємо. Ага. Накрили. Це кладемо на місце. Змішуємо сметану. Окей. Це як тебе діти не нервують, то все робиться добре. Як тільки вони починають нервувати, все забувається. Окей. Змішали. І кидаємо сюди макарони і петрушку. Перше кинемо петрушку. І тепер кинули сюди ми петрушку. Так, м'ясо ми змішали з макаронами, вимішуємо і дивимося, що бракує. Окей. Пробуємо. М-м. Ну, треба ще солі. Солимо.
Вимішуємо. І наш, можна ще, хто хоче, петрушки. Хто не хоче. І ось останній штрих — це парміджано. Кидаємо парміджано сюди. Перемішуємо. Хто хоче, собі досипить, хто не хоче, буде їсти. І кидаємо сюди. Наш обід готовий. Макарони з філе курячим готові. Я пробувала, ви бачили. Смачне. Я з вами прощаюся, бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, світлого дня. Заходьте на мій канал, лайкайте, пишіть коментарі. Я буду вам тільки вдячна. До скорої зустрічі. Бувайте!